Є хабар, є подарунки. Поверніть казку дітям. Поверніть прозорість тендеру.
За умовами тендеру вони повинні вже готову продукцію були поставити десятого грудня в регіони заходу України, а п'ятнадцятого грудня вже по всіх регіонах України включно. У мене є документація, де написано, що сам порядок тендеру затверджений був в першій декаді листопада. Мова йде про чотири з половиною мільйони новорічних подарунків святкових. Ми провели моніторинг. В середньому потужний виробник кондитерських виробів здатен за день розфасувати близько п'ятдесяти тисяч подарунків. Тобто для того, щоб розфасувати чотири з половиною мільйони, знадобиться три місяці, дев'яносто днів. А, більше того, умови тендерної документації повинні були надані в фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності до вісімнадцятого листопада. Звертаю вашу увагу. А вже виконати умови тендера повинні були десятого грудня. Кожний кандидат на участь в тендері повинен був відмовитись від продажу через роздрібну торгівлю своїх упаковок у випадку продажу, програшу.
Більше того, частина а, виробників солодкої продукції в Україні, які прийняли участь в тендері, до цього часу не повідомлені, чи вони програли, чи виграли тендер, і невідомо, хто взагалі переможець. Хоча на сайті Фонду соціального страхування вони ще середина літа браво рапортують про те, що у них класно проведено, у них все прекрасно. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Якщо ви не знайомі жодного разу з тендерами і не розумієте, що це в нашій корумпованій країні, то про що тоді говорити? Мені, наприклад, як батьку, дуже цікаво знати, дійсно, хто з чиновників відмиває гроші на даній процедурі. Чому умови тендеру, які виконати можна за дев'яносто днів, у триста днів менше, ніж місяць? Я не впевнений, що моя дитина отримає подарунок, який зробить компанія, і що це буде найкраща продукція, і саме головне, що вона буде безпечна для життя моєї дитини.